Щодо цього запобіжного заходу, ми подали клопотання щодо його зміни в порядку статті 201 КПК України. 30 днів у нас вже минуло. Щодо промови прокурора ми повністю заперечуємо. Щодо необґрунтованості підозри ми розписали тут чистої води провокації злочину. Не будемо наразі зупинятися на доказах, яких по суті у матеріалах кримінального провадження немає. Але ми зазначаємо, що наш клієнт не винуватий у вчиненні злочину, який інкримінує йому про ДБР та прокуратура, не причетний. Закупні кошти у нашого клієнта не вилучалися і будь-яких доказів немає. Але наразі це якби у нас не розглядається, ми розглядаємо, які ж ризики у нас наявні. Окрім те, що зазначив прокурор, що буде покарання, і це буде реальне покарання, безальтернативне покарання. На щастя, у нас прокурор не суддя. Суд буде приймати рішення, ще раз наголошуємо, наш клієнт не винуватий у зазначеному вчиненні злочину і свою провину він не визнає. Щодо ризику переховуватись від органу досудового розслідування, наш клієнт, діючий працівник поліції, він в лапках переховується у місті Херсоні під обстрілами, під дронами. У своєму клопотанні також ми просимо змінити запобіжний захід. Кожен день втікти давним-давно вже у нас місяцями розслідується це кримінальне провадження, тому цей ризик примарний і безпідставний. Кожен день, якщо подивитися на карту, їхати в Херсон по цій дорозі, це Миколаїв-Херсон, вона в дронових сітках, які там диряві, і там вже і співробітники прокуратури постраждали від дронів, і працівники поліції, вже не кажучи про цивільне населення. От щоденно наш клієнт ризикує своїм життям і їздить на роботу, а не ховається десь якось. Якщо б він звільнився з лав Національної поліції, він підлягає мобілізації, військово зобов'язаний і одразу був би мобілізований. Тому якщо він хотів би десь дітися з роботи, він одразу опинився би в Збройних силах України. Те, що він знаходиться в місті Херсоні, те, що там написав прокурор, що це, по суті, лінія фронту, і він може кудись втікти. Куди він втече? На той бік, щоб опинитися у підвалі, ну це просто, читаєш і не знаєш, що просто можна зазначити. Долучили державні нагороди, нагороди від президента нашого клієнта. І казати, що він такий прям злочинець, послухати прокурора, ну просто, не буду зачитувати характеристику, але це тезісно. Сумлінний, дисциплінований, працелюбний працівник.